У цьому фільмі ми продемонструємо безпечний і ефективний метод виконання люмбальної пункції. Люмбальна пункція може виконуватись як з діагностичною, так і лікувальною метою. Також при виконанні спінальної і епідуральної анестезії використовується практично та сама методика. Аналіз спинномозкової рідини може допомогти встановити діагноз інфекційних процесів, наприклад, менінгіту, запальних захворювань, наприклад, розсіяного склерозу, онкологічних процесів, наприклад, лейкемії, і метаболічних патологічних процесів. Якщо її застосовують з лікувальною метою, люмбальна пункція дає змогу виконати інтратекальне введення хіміотерапевтичних препаратів і антибіотиків. Існують специфічні протипокази до люмбальної пункції. Стан пацієнтів, у яких відзначається кардіореспіраторний дистрес, може погіршитись внаслідок того положення, яке необхідно зайняти для виконання люмбальної пункції. Цієї процедури також необхідно уникати в пацієнтів, які мають ознаки вклинення головного мозку або ризику його виникнення, при підвищеному внутрішньочерепному тиску, а також у пацієнтів з ознаками вогнищевого неврологічного дефіциту. У таких пацієнтів перед люмбальною пункцією треба виконати ка те головного мозку, хоча при ка те можуть і не виявлятись ознаки підвищеного внутрішньочерепного тиску. І врешті-решт є підвищений ризик виникнення спінальної гематоми за наявності коагулопатії чи в пацієнтів, які отримують антикоагулянтну терапію. У пацієнтів, які раніше перенесли операцію на поперековому відділі хребта, цю процедуру повинен виконувати інтервенційний радіолог. Для виконання люмбальної пункції ви повинні мати комерційно виготовлений комплект, який містить усе необхідне обладнання: спінальна голка з мандреном, набір для підготовки шкіри і салфетки, пробірки для забору рідини і в деяких випадках манометр. У типових випадках використовується голка від двадцятого до двадцять другого розміру, довжина якої коливається від три кома вісім сантиметра для немовлят до шість кома три сантиметра для дітей і вісім кома дев'ять сантиметрів для дорослих. Також вам необхідні стерильні рукавиці. Перед виконанням процедури ви повинні пояснити її суть, потенціальні ризики і переваги пацієнту і отримати інформовану згоду від нього чи його батьків або опікунів. Після отримання відповідної згоди обирають положення пацієнта, або лежачи на боці, або сидячи.
Перевагу віддають положенню на боці, оскільки це дає змогу отримати точний показник тиску ліквору і знизити ризик виникнення болю голови після пункції. Проінструктуйте пацієнта зайняти положення ембріона або зігнути спину дугою, як це робить кішка. При цьому положенні розширюються проміжки між остистими відростками. В ідеалі, якщо пацієнт перебуває в положенні сидячи, поперековий відділ хребта повинен бути перпендикулярним до столу, і якщо пацієнт перебуває в положенні на боці, то паралельним до столу. Такі положення допомагають утримувати голку посерединній лінії. Проводять візуальну лінію між верхніми точками клубового гребеня, яка перетинає серединну лінію в ділянці остистого відростка ель чотири. Вводьте голку у проміжок між ель три і ель чотири або ель чотири і ель п'ять, оскільки ця локалізація знаходиться нижче закінчення спинного мозку. Пропальпуйте орієнтири перед тим, як готувати шкіру і вводити місцевий анестетик, оскільки після анестезії може бути складніше їх ідентифікувати. Використайте шкірний маркер, щоб позначити місце введення голки. Одягнувши стерильні рукавиці, обробіть достатньо велику ділянку шкіри розчином антисептика, наприклад, хлоргексидину чи повідон-йодину за принципом концентричних кіл, які розширюються. Накрийте ділянку стерильним матеріалом. Викладіть пробірки для забору ліквору в порядку пріоритетності відповідно до діагностичних показів. Люмбальна пункція є болючою процедурою і потенційно може викликати тривогу пацієнта, тому як мінімум необхідний місцевий анестетик. У деяких випадках може бути необхідною седація або наркоз. Ще до обробки шкіри перед процедурою ви можете накласти обезболюючий крем. Вже після обробки шкіри ви можете виконати підшкірну ін'єкцію місцевого анестетика. Знову ідентифікуйте анатомічні орієнтири і введіть голку з мандреном, який надійно зафіксовано всередині голки, голку з мандреном, який надійно зафіксовано всередині голки, по серединній лінії вздовж верхньої поверхні нижнього остистого відростка градусів, наче націлюючись на пупок пацієнта. Або використовуйте голку з кінчиком типу олівця, або переконайте, що зріз голки олівця, або переконайте, що зріз голки знаходиться в сагітальній площині, щоб розсувати, а не перерізати волокна твердої мозкової оболонки, оскільки останні проходять паралельно до осі спинного мозку. Застосування такого положення голки теоретично зменшує ризик від... Якщо положення голки правильне, вона повинна пройти через шкіру і підшкірну тканину, надостисту, міжостисту, і жовту зв'язки, епідуральний простір, включаючи внутрішнє хребтове венозне сплетення, тверду і павутинну мозкову оболонку і потрапити в субарахноїдальний простір, де вона проходить між нервовими корінцями кінського хвоста. Коли голка проходить через жовту зв'язку, ви можете відчути провал. Як тільки ви досягли цієї точки, голку треба просувати з розрахунку два міліметри на етап, і після кожного такого просування треба витягати мандрен, щоб кожного такого просування треба витягати мандрен, щоб перевірити, якщо рідина не з'являється і голка наштовхнулась на кістку, витягніть назад голку до рівня підшкірної тканини, але не виходячи зі шкіри, і спрямуйте її в іншому напрямі. Ліквор почне витікати, як тільки голка увійшла в субарахноїдальний простір. Якщо люмбальна пункція була травматичною, субарахноїдальна рідина може мати кров'янистий відтінок. Але у процесі інтраспінального розведення крові ліквором останній повинен очиститись від крові, за винятком тої ситуації, коли її джерелом є субарахноїдальний крововилив. Якщо рідина відтікає дуже слабо, нервовий корінець може викликати обструкцію отвору голки, і в такому випадку спинномозкова рідина голки на дев'яносто градусів. Якщо краплини крові потрапляють у голку, вона може затромбуватись. У такому випадку ви повинні взяти іншу голку і увійти в субарахноїдальний простір через інший проміжок.